Президент Зеленський перебуває в Сполучених Штатах Америки і активно там і проводить зустрічі із західними лідерами, і не тільки західними, з лідерами ключових країн і держав, які можуть вплинути на безпекову ситуацію у світі. І також президент Зеленський активно виступає. Вже декілька інтерв'ю і промов з'явилися у публічному доступі від нашого президента. Йде мова, зокрема, інтерв'ю ключовим американським медіа. І ось у цих своїх виступах президент Зеленський озвучує якраз такі повідомлення, тези про те, що зараз наближається ключовий момент щодо рішень, які можуть наблизити завершення війни із Росією, завершення російської агресії. Зокрема, в інтерв'ю ABC News, американському відомому телеканалу, Володимир Зеленський заявив про те, що війна Росії проти України ближча до завершення, ніж багато хто думає, і це залежить, звичайно, від зміцнення українського війська, української армії. Отже, якщо цитувати президента, то він у цьому інтерв'ю повідомив про те, що план перемоги полягає у зміцненні України. Саме тому ми просимо наших друзів, партнерів, союзників нас зміцнити. Це дуже важливо. Водночас, на думку президента, ми перебуваємо ближче до миру, аніж багато хто собі думає. Ми ближче до закінчення війни, ніж дехто вважає. Публікації також в цьому інтерв'ю зазначають, що президент Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів і Великої Британії із закликом зняти обмеження на використання ракет великої дальності для ураження цілей у глибині Росії. Україна вже володіє такими ракетами, але не має дозволу їх використовувати саме для таких ударів. Ну, а відповідно зазначають американські журналісти, що Путін, мовляв, попередив, що використання західної зброї буде розглядатися як серйозна ескалація війни. Зеленський у відповідь на таке питання і застереження журналістки і телеведучої ABC News зазначив, що Путін насправді боїться такого кроку з боку України, з боку союзників, і Путін взагалі хвилюється і переживає, як далі може піти війна. Тобто, насправді, треба бити у слабкі точки кремлівського диктатора. І каже, крім того, він боїться Курської операції, заявив Зеленський, тому що росіяни побачили вже в ході Курської операції, що Путін не може захистити Росію в своїй території. Ну і лише така сильна позиція України та союзників можуть підштовхнути Путіна до припинення війни. В принципі, ми це вже неодноразово чули від українського президента, але таке враження, що треба десятки разів повторити ці тези, загалом самоочевидні для нас, для того, аби на Заході вони, що називається, прижилися, прищепилися на тому заокеанському ґрунті. В іншому своєму виступі учора президент Зеленський під час отримання нагороди Американської академії досягнень Виступав теж із подібних позицій і говорив про те, що в нас наближається фактично вирішальний момент стосовно подальшого розвитку історичних подій, безпекової ситуації у світі і в Європі. Зокрема, наступні кілька місяців будуть вирішальними у цьому сенсі. Пропоную послухати якраз фрагмент цього виступу українського президента у Сполучених Штатах.
У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними у цій війні, війні Росії проти України й усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат. І ми повинні його визначити. Не Росія, не їхні криваві союзники. Ми маємо бути швидшими. Нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні, щоб не втратити наступні десятиліття.
Отже, час критично важливий, і наступні декілька місяців, на думку президента Зеленського, будуть вирішальними. Крім того, ми бачимо, що активно вже президент працює із представниками різних груп і обидвох партій, представлених у Конгресі США. Вчора відбулася зустріч української делегації на чолі з президентом із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів. Йшлося якраз про обговорення бачення плану перемоги з боку України. В цій зустрічі взяли участь, зокрема, члени Сенату США Бен Кардін, Ден Салліван, Крістофер Мерфі і член Палати представників Грегорі Мікс. І от, власне, обговорювали таку конкретику, конкретні кроки з боку України стосовно досягнення, власне, вже результату і на полі бою, і загалом у діалозі навіть із Росією, з агресором, як припинити війну, прямі бойові дії і зробити це на українських умовах. Йшлося про це, але сьогодні наприкінці доби очікуємо виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН на засіданні безпосередньо. І знаємо, що 26 вересня анонсовано зустріч президентів України і Сполучених Штатів у Білому домі. Окрім того, президент Зеленський має зустрітися з обома кандидатами на посаду президента США, із Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Трамп теж про Зеленського говорив, виступав на мітингу в Пенсильванії.